Скоротити час спілкування та й загалом спростити життя платникам податків. Це мають на меті електронні сервіси. Вони займатимуть провідне місце в роботі податкової, адже в результаті реформи, за яку взялися урядовці, п'ятдесят відсотків працівників буде скорочено. Тож хорошим напрацюванням є електронний кабінет. Він надає широкий спектр послуг, які значно економлять час підприємців на виконання податкових процедур.
Для того, щоб скоротити витрати часу як платників податків, так і інспекторів, пропонуємо користатися електронним сервісом «Електронний кабінет платника податків». Що для цього потрібно? Для цього потрібно, перш за все, отримати електронні ключі, ключі електронного цифрового підпису, які надаються акредитованим центром сертифікації ключів Міністерства доходів і зборів. Філія цього центру знаходиться на першому поверсі інспекції в кабінеті сто десять. І процедура видачі ключів займає приблизно до півгодини.
Для тих, хто не може сам розібратися в електронних сервісах, податкові інспекції надають індивідуальні консультації не лише усні, але й практичні, включно з налаштуванням персонального комп'ютера підприємця.
Платник може підійти, проконсультуватися на рахунок відправлення електронної звітності, на рахунок, ну, якщо у нього є якісь проблеми, як вирішити ці проблеми. Можуть, платник може підійти зі своїм комп'ютером, і тут йому при ньому налаштують все і покажуть, як працювати з цими програмами, щоб відправляти електронну звітність без помилок.
До речі, від початку року близько шести тисяч підприємців отримали право електронного підпису.